Усім привіт, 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 привіт! Сьогодні в нас Summer Catchers. Ті, хто ловлять літо. Оберіть собі комірку. Ой, чому завжди це так важко? <laughs> Так, о, Ромко, клас! Це в нас наша, мабуть, головна героїня чи головний герой. Зараз будемо дізнаватися. У, піксельна графіка, все. Ти що? Це ти прям влучаєш мені в серденько максимально. Ой, спить? Що, спить в кущі якомусь? Сніг, сніг, прокидайся, не спи тут. Ой! <laughs> Замерзнеш, вставай! <laughs> Привіт. А, стрілочками? Або мишкою? Шоп, магазин. Стоп, а хвилиночку, а що з того боку? Я ж не перевірив? Ой, чую, музика гучна. А з цього боку все, а далі йти не можна. А що, як я далі пройду? Привіт! Хто це такий? Він мене трохи напрягає. Добре, далі мене гра не пускає йти. Впираюся і далі не йду. Якийсь стрьомний чувачок там був. Ну добре, я не буду ставитися з упередженням, я теж щойно з кучугури снігу виліз. Тому... Ну, на вашу думку, це хлопчик чи дівчинка? Важко сказати. Добре, тоді ходімо. <laughs> Ой! Це пан Вовк пиляє колоду. <clears throat> О, це дівчинка, я вже по голосу почув. Ти хто? Що ти тут робиш, малече? Привіт, ведмедику-кумедику. <laughs> Я тут прокинулася і зрозуміла, що я досі не бачила літа. Це сумно. А де воно, літо? Воно починається далеко на півдні, там, де океан. Ведмедику, кумедику, будь ласка, допоможи мені. Але що я тут вдію? Я ж лише столяр. І я вовк, врешті-решт. <laughs> О, ну добре, добре. Не дивись на мене так. Дещо я можу. Це піксельний. Ого, як світиться яскраво. Це машина? Це машина? Саме так. Маєш власний дерев'яний транспорт. Тарантас. <laughs> Тарантас. Класне слово, тарантас! А, чому я не використовую його? Воно шикарне. Тобто ти пропонуєш? Тепер ти можеш вирушити до океану назустріч літу. Але спочатку невеликий тест-драйв. Добре, невеликий тест-драйв. Врум, врум, врум. Неочікувано. Агу. Маю дещо для тебе ще дещо. Дивись. Тут знайдеш різні інструменти. Кожен допомагає подолати певну перешкоду. Бери. Ага, там мені світиться, яким саме треба зробити. Enter, Enter, Enter. Добре. Ось це. Ще раз. Ага, це перепригнути. Тут тільки перепригувати. Ого. А, О, А і Ті. Що? Я швидше за вітер. Оце поїздка. Ага. Немає. Отакої. Не видно потрібного інструменту. Спробуй його пошукати. О, що? Обміняй будь-який інструмент і подивимося, що буде. Добре. Цей. Ага. <clears throat> Нічого мене не зупинить. Ой, але їх тепер стало менше. Молодчина. Але, знаєш, життя жорстока річ. Там час не зупинятиметься. Розважайся, але пам'ятай про це. Ух ти йо. Добре, мені треба бути дуже уважним. Дякую, ведмедику-кумедику. Ай-яй, йой. Блін, поламав трохи, чи що? Ентером. Не то. Можна було б і краще. Все.
Щоразу дивуюся. Оце так тест-драйв. <laughs> Угу. Ну, здається, ти готова. Та ну, не готова. Але я використала всі інструменти. У мене в магазинчику можна купити ще. Пшим. Холодно, вона так скаче. Бампер. Одяг ще за блоком. Чай в нього такий стоїть. З бутербродами, з хлібчиком, боже мій. Ой, це милота. Я не можу. Я не можу. Я в захваті. 2. 3. Ну добре, най буде 3. Добре, по 3. По 4? Цих буде по 5, добре. Витратив всі гроші. Добре, ведмедику, кумедику. Пошта? Нічого. Я можу щось відправити? Я можу комусь відправити листа. Я можу з моєї подорожі відправляти листа для ведмедика-кумедика? Я можу на 1, 2, 3 це зробити? Незручно мишкою направляти. О, грибочки їсть по дорозі. Ентером. Там треба був бампер. Якраз ти його і використав. Добре. Угу. Могло бути і гірше. Саме головне, що ти дуже оптимістична. Здається, цей ліс не закінчиться ніколи. А, я знаю, як звідси виїхати. А я знаю, як звідси виїхати. Та спершу я би попросив тебе десь чим допомогти. Ось що ми зробимо. Список там на дошці оголошень. Назбирати 100 грибів.
Покропити рідкісні дерева. Зрубати сухостій. Висадити саджанці. Так, добре. Реально мені прям. Перше місце, де я перебував. Ці закінчуються прям дуже швидко. Їх треба бамперів покупляти. 10 штук, нормально. <clears throat> О, я можу з цими циферками. Чудово. А, не те. Угу. Упс. За що це мені? <laughs> О, бідоська. А, вона догори ногами так стерчить. Смішно. Став бампер заздалегідь, не чекаючи перешкоди. Так, вона притягла його назад. Repair. Сотні грибів ще немає. Поїхали ще раз. Так, зараз я буду пробувати звикати до керування. Ви бачили, який олень? Що? Ой, вліпився. Ну що ж, сотню грибів, мабуть, назбирав. Ой. Ти бачила оленя? <laughs> Як тут побачиш оленя, якщо тут так їхати з перешкодами? Оце це тяжко. Тепер я професійна грибарка. <laughs> Ну, якось так. Супергрибарка. <laughs> Супергрибарка. Супергрибарка! Як скажеш. Ой, ну що ж ти такий цей? Фу-фу-фу, таким бути. А як це покропити рідкісні дерева? Що це означає?
У нічному лісі є незвичайні дерева. Вони дуже рідкісні і не надзвичайно вразливі. Їх треба доглядати та захищати від комах. Зрозуміло. Чим ці дерева такі незвичайні? Впевнений, колись ти дізнаєшся. Скутер! Крім тарантасу, тепер в мене ще й можливість є скутер взяти. Але вона його кожен раз тягне сюди власноруч. Сумно трішки. Так, бампери йдуть колосальним темпом. Пастушка. О, милота. Добре. Пробуємо проїхатися ще раз. Погнали. Нам треба кропити дерева. Я не розумію як, але треба. Так, 3 це бампер. Пригаємо. 2 це бампер. Пригаємо. Не те. Але, в принципі, те. Нічого страшного. Ну-ну. Оце ці штуки літаючі, це їх треба? Проїхав повз це дерево. Бідолашне деревце. У мене нема чим. Добре. Не те тицну. Але все ж на цей раз я набагато далі проїхав. За що це мені? Добре, відремонтували. Добре, що хоч воно ремонтується безкоштовно. Пастушка. Ну. Що це я можу зробити? Листівка! Я купив листівку. Гарно. Зупинка і соп. Хтось наступив на соп. Вовче, чо виєш? Що сталося?
Будь здоров. В холодному лісі залишаю дитину так надовго. 5. Добре, мені не можна це пропустити. Ну, нема в мене чим зараз. Ну-ну, правильно зробив. Краще б вже деревце покропив. Але добре, я грибочків назбирав. Окей, чудово. Окей, я зараз ще поки що привчаюся їхати якнайдовшу відстань. Що я зробив? Добре. А, цю штуку можна заздалегідь виставити, справді? Святі шишечки. Треба було пристебнутися. А твій тарантас трохи розвалився по дорозі. О. Пристебнутися не допомогло. Що скажеш, вовче? Ті рідкісні дерева, як вони виглядають? Червоні такі, з товстим стовбуром. І на них кишить комахи. Кишать комахи. Добре, я 3 зробив вже дерева, значить ще 2. Все чудово. Добре. Давайте подивимося, що в мене є. Я бампер можу виставляти завчасно. Ось в чому річ. Треба завжди їхати з бампером. А бустерів скільки? 0? Бустери закінчились. Добре. Погнали. <clears throat> Угу. Бампер зразу вдягнули.
Ну, майже. Добре. Ага, і бачите, перешкода зламала бампер. Ну, могло бути гірше. <laughs> Треба було пристебнутися. <laughs> Добре. Мені ще одне деревце, значить. Складність у будь-який момент можна змінити в меню опцій. Серйозно? Нормальна складність. Та нормальна ж. А як? А як? А що? На одному комп'ютері два гравці може бути? Серйозно? Другий гравець покинув гру. Добре. У мене ще всього має вистачати. Погнали. Бампер вдягнули. Добре, бампер вдягнули. Я спрей міг використати. Тобто, стоп, що? Бульбашка — це ще один цей? Рівень захисту? Серйозно? Окей. Бачите, така концентрація потрібна, що я просто навіть не маю <laughs> як слово вставити. Що ж таке? Дощ пішов. Ого, грибів. Я б сказав би, ой лишенько, скільки грибів. А тарантас вже розвалюється. Ці штучки, якими треба перестрибувати, їх треба, щоб було найбільше.
Бачу, що дуже часто ці перешкоди є. Хляп. Не встиг. <laughs> Треба було пристебнутися. У, встала, обтряхнулась. Це дещо новеньке. А що це таке? Світлячок. Куди веде світлячок? Клас. О, кучугури. <gasps> До оленя. Який гарний. Ви зустріли прекрасного сяйливого духа. Що робитимете? Заплющити очі та сховатися, підійти ближче, привітатись. Підійду ближче привітатись. Він втік. Дух утік, здається, він злякався. Ой, як гарно! Ой, як гарно! Я навіть не очікував, що гра така якась казкова. Що скажеш, вовче? Чудово, рідкісні дерева тепер у безпеці. Я така рада, що вдалося їх врятувати. Наступне буде зрубати сухостій і висадити саджанці. Мені здається, після того дух зі мною зможе я зможу подружитися з духом. О, ну ви гляньте, яка краса. Не грай, кайфушка якась. Просто неймовірно. Що ж, на цьому я, мабуть, зупинюсь. <laughs> Дякую вам всім за увагу. Дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за те, що ви чудові люди. Дякую вам сердечно. Всім бажаю максимально щасливого життя і до зустрічі в наступних видивах. Бувайте! А коли ви востаннє бачили літо?